Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Про обстріли ворогом прикордонних населених пунктів та як росіяни можуть реалізувати великий наступ наприкінці травня, обговоримо це з військовим експертом. Мене звати Альбіна Підгірняк. Актуальна інформація та аналітика важливих подій вже найближчої інформаційної години. У Харкові щойно пролунав вибух. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Він відзначив, що окупанти застосували каби. Людей закликають залишатися в укриттях. Тим часом в Білгороді також неспокійно, там чутно було вибухи. За попередньою інформацією, відбулося відкріплення однієї з тих авіаційних бомб, якими окупанти гатили по Харкову. От зараз ви бачите фото цього прильоту по Білгороду. Ну, я нагадаю, що сьогодні опівночі ворог поцілив шахедами по Основ'янському району міста Харків, внаслідок чого постраждали четверо людей, серед них є і дитина. Влучання. Через влучання загорілися складські приміщення, згодом вогонь перекинувся на офісну будівлю. До рятувальних робіт довелося залучити близько сотні працівників Де Ес Ен Ес. Про це повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в Харківській області Євген Василенко.
Складність полягала в тому, що складські будівлі – велика завантаженість, горючі матеріали, вогонь швидко поширювався з одного приміщення в інше, тому довелося гасити пожежу понад п'ять годин. О четвертій ранку пожежу локалізували. Після цього рятувальники займалися розбиранням конструкцій осередків горіння. І далі роботи тривають.
Євген Василенко також зазначає, що останніми тижнями обстріли міста і прикордонних населених пунктів на Харківщині значно посилилися.
Безпосередньо по Харкову найчастіше під ворожі атаки потрапляють Шевченківський, Київський, Холодногірський райони міста. Ворог б'є по приватному сектору, по іншій цивільній інфраструктурі. При цьому гинуть, страждають, травмуються мирні мешканці нашого міста.
І от вже відомо про те, що е, місцеві повідомляють про вибухи в Одесі, в передмісті Одеси. Е, там нині також ракетна небезпека. Будь ласка, зараз дійсно е, в Україні оголошена повітряна тривога в деяких регіонах. Залишайтеся в укриттях, якщо е, у вас лунає сигнал повітряної тривоги. Надзвичайно важливо зараз подбати про свою безпеку. Додаткові обмеження під час поминальних днів та великодніх свят такі встановили в Херсоні та в деяких населених пунктах Херсонської області. Про це повідомив у своєму телеграмі очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Зважаючи на складну безпекову ситуацію, у Херсонській міській територіальній громаді на час Великодніх свят та поминальних днів будуть введені додаткові обмеження. Зокрема, буде діяти заборона на відвідування кладовищ жителями М Т Г, крім похоронних процесій. Також буде заборонено проводити богослужіння під час комендантської години та освячення на відкритих територіях культових споруд. Релігійним організаціям громади рекомендуємо проводити богослужіння на онлайн-ресурсах для мінімізації присутності вірян, а святкові заходи, освячення лише у приміщенні культових споруд. Окрім того, варто встановити розклад богослужінь так, щоб їх початок та завершення не припадали на період комендантської години, враховуючи час на дорогу до храму та від нього.
Я нагадаю, що минулої доби окупанти сім разів обстріляли Херсонщину. Прильоти зафіксували в Херсоні, Антонівці, Комишанах та Придніпровському. Нині відомо, що пошкоджено загалом сім приватних будинків, господарські споруди та заклад освіти. Постраждалих, на щастя, немає. Також сьогодні ворог бив і по Бериславу Херсонської області, поцілив у вантажівку, яка доставляла питну воду місцевим мешканцям. Автівка згоріла вщент, при цьому обійшлося без постраждалих. Ну і далі хочеться поговорити про е, Фінляндію. Неочікувана заява від Фінляндії. Фінське агентство транспорту та зв'язку Трафіком повідомило про те, що глушіння сигналу джі пі ес з боку Ерефії є таким собі побічним ефектом. Зазначається, зокрема, що Росія таким чином бореться з безпілотниками, які залітають на її територію. Найімовірніше, що перешкоди для сигналу джі пі ес відбуваються не лише в межах території Ерефії, але й поширюються на Балтійське море. При цьому фінське агентство наголошує на тому, що літати до Фінляндії нині абсолютно безпечно.
Перешкоди посилилися, коли в січні дві тисячі двадцять четвертого року почалися атаки українських безпілотників на енергетичну інфраструктуру Росії. Цілком можливо, що перешкоди, які зараз спостерігаються в авіації, швидше за все є побічним ефектом самозахисту Росії. На практиці перешкоди для самозахисту використовуються для запобігання навігації та управління дронами, керованими G N S S або мобільними частотами.
Я нагадаю, що раніше міністри закордонних справ країн Балтії повідомили про надзвичайно складну ситуацію, от конкретно над Балтійським морем, тому що росіяни дійсно глушать ось цей сигнал джі пі ес. І раніше цю загрозу назвали гібридною з боку ер еф. І нині от бачимо, яке пояснення надала фінська сторона. При цьому, чому зараз наші партнери європейські наскільки активно почали говорити про ось цю гібридну загрозу, тому що дійшло до того, що літаки, які летіли повз Балтійське море, над Балтійським морем, вони, власне, Вимушені були поверну, повертатися в пункти вильоту, тому що не могли дістатися власне точки прибуття в, у зв'язку з тим, що просто втрачався ось цей е, сигнал, і вони е, були дезорієнтовані у просторі. Так само і кораблі, які е, власне пливуть в Балтійському морі, вони також мають певну дезорієнтацію через от подібне глушіння сигналу джі пі ес. Бачимо зараз, що е, пояснення різні, тому що я нагадаю, що Литва, Латвія, вони заявляли про те, що все ж таки це така гібридна загроза і небезпека з боку ер еф. Ну, Фінляндія пояснює це тим, що е, просто таким чином Росія трішки виходить за межі свого кордону, намагаючись е, посадити безпілотники, які залітають на її територію. Е, ну і далі хочеться поговорити про наступ, який, про який говорив і президент України Володимир Зеленський, і в Головному управлінні розвідки про це заявляли. Великий наступ, який Ерефія планує наприкінці травня, на початку червня цього року. Говориться зараз, зокрема, я нагадаю, що Вадим Скібіцький напередодні заявив про те, що наступ може відбутися на Харківську та Сумську області. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The Economist. Загалом зараз, за оцінками ГУР, росіяни зібрали близько п'ятсот чотирнадцять тисяч сухопутних військ, і з них під Харківщиною, на кордоні із Харківщиною базуються близько тридцяти п'яти тисяч. Ця цифра може бути збільшена до п'ятдесяти тисяч, можливо, навіть до сімдесяти тисяч. І загалом також ще є додаткова дивізія на Росії, в центральній частині Росії. Це ті сили, які можуть бути кинуті як резерви з часом. Це близько двадцяти відсотків, двадцяти тисяч, перепрошую, російських бійців. Ну, те, що зараз говорить Олександр Павлюк, давайте послухаємо і продовжимо далі тему, тому що є також реакція і європейських лідерів.
Основна мета – знищити Україну та українців як націю. Ми не давали їм такої можливості з дві тисячі двадцять другого року. Тому реальні цілі, які вони ставлять перед собою, на нашу думку, окупація Донецької та Луганської областей і, у разі успіху, Запорізької області.
На сполох б'ють також і європейські лідери. Зокрема, Жозеп Боррель відзначив, що е, європейцям потрібно дуже чітко усвідомлювати, що російська армія, вона може бути на польських кордонах. Про це е, високий представник ЄС заявив під час виступу в Оксфордському університеті. Е, говорив про ситуацію з безпекою у світі загалом. Я зацитую, що сказав Боррель.
Сьогодні Путін є екзистенційною загрозою для всіх нас. Якщо Путін досягне успіху в Україні, він там не зупиниться. Перспектива, за якої в Києві буде утворено маріонетковий уряд, як це відбулося в Білорусі, коли російські війська будуть на кордоні Польщі, а Росія контролюватиме сорок чотири відсотки світового зернового ринку, є чимось таким, про що європейці мають дійсно знати. Це от те, що сказав Жозеп Боррель, є також і заява міністра оборони Литви Лаурінаса Кащюнаса. Він відзначив, що російські війська загалом нині стали настільки небезпечними саме тому, що Європа недооцінила можливість адаптації Росії до тих, зокрема, і санкцій, які на неї накладені. І Європа дійсно сприймає Росію як демократичну країну, яка такою, власне, не є. І що сказав, власне, от міністр оборони Литви? Він зазначив, що відправною точкою нового саміту НАТО має стати саме ось ця російська військова загроза. Бо, як сказав політик, Москва, незважаючи на санкції, перевела свою економіку на військові рейки з огляду на те, що в умовах авторитарного режиму їй не доводиться особливо турбуватися про соціальний добробут свого суспільства. Зазначається також, чиновник зазначив, що мобілізаційний потенціал російської армії може досягти, лише уявіть цю цифру, двадцять п'ять мільйонів осіб. І е, такі можливості роблять Росію, направду, найнебезпечнішим супротивником для Альянсу, е, який може бути. Е, зараз чуємо, що в Києві лунає повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Е, Покажемо карту нині, які зараз ми бачимо, що Миколаївська, Херсонська області, Одеська, Червона області повідомляли про вибухи в Одесі. Київ зараз під загрозою. Залишайтеся, будь ласка, в безпеці. Ми продовжуємо для вас працювати в ефірі, а ви пройдіть в укриття обов'язково. До нашого ефіру просто зараз долучається Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Посилення російських обстрілів, про це говорять на Харківщині, Херсонщина під обстрілами, Одещина зараз бачимо, в Києві лунає повітряна тривога. Росіяни активізуються у зв'язку зараз із цими великодніми святами. Чи це в них якийсь такий активізація перед цим великим наступом, про яким, про який говорили? До чого взагалі готуватися нам, українцям, зараз?
Ну, в принципі, до того, до чого ми були готові у двадцять другому та двадцять третьому роках, нічого не змінюється, все те ж саме фактично. Це постійний терор цивільного населення разом з е, спробами російських окупантів проводити наступальні дії по тим чи іншим напрямкам, в залежності від того, про який саме історичний період ми говоримо. Тобто росіяни, вони не залишають спроб наступати, але будь-який свій наступ вони супроводжують терором проти цивільного населення. Тобто нічого нового взагалі.
Те, що ми зараз говоримо, цей великий наступ наприкінці травня, початку червня, ГУР говорить про наступ можливий на Сумську та Харківську області. Наскільки потужним він може бути і яку стратегію ворог може використати цього разу?
Все залежить від того, який ресурс буде накопичено росіянами саме в прикордонних областях з боку Російської Федерації на той момент. В першу чергу йдеться про групу військ «Північ». Група військ «Північ» станом на сьогодні має недостатній ресурс для проведення загальної військової операції по захопленню та окупації такого міста, як Харків, або такого міста, як Суми. Але загально вони мають ресурс для проведення диверсійно-терористичної діяльності в прикордонній смузі. Отже, треба очікувати як мінімум в першу чергу саме спроб захоплення прикордонних сел та населених пунктів. Ну, наприклад, Козачі Лопані, Харківщина, Харківська область, трохи більше кілометра від кордону з Російською Федерацією, під загрозою номер один по захопленню.
Пане Олександре, я, я дуже перепрошую, маємо перерватися, є загроза для Києва, ми маємо пройти в укриття і я сподіваюся, що продовжимо розмову. Ви також залишайтеся в безпеці і до зустрічі в цьому ефірі за кілька хвилин. Дякую.